Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я до вас із рецептом ось таких простих, швидких та оригінальних оладок. Готуються такі оладки дуже швидко, із самих простих продуктів і чудово підійдуть як на сніданок, так як просто і перекус. Нам знадобиться один лаваш тоненький, сосиски в моєму випадку можна замінити на будь-які залишки ковбаси, молочної, копченої, на будь-яке м'ясо, що знайдеться у вас у холодильнику. Шматочок твердого сиру, помідорка, одна середня, у мене заморожений помідор, звичайно, що можна використовувати і свіжу, і яйця, ну і за смаком сіль та перець. Спочатку нам потрібно порізати лаваш. Ось я вже його на дві частинки розділила для зручності і за допомогою ножниць буду нарізати далі. Як ви будете його нарізати, це вже річ індивідуальна, трикутничками, квадратиками. Головне, щоб воно було мілко. Нарізала на смужечки, а потім ось нарізаю на такі тоненькі смужечки. Лаваш я порізала, ось такі миленькі шматочки в результаті маємо. Тепер на великій терці натираю сир. Викладаю сир у миску до лаваша. Далі буду нарізати сосиски. До речі, за бажанням їх також можна потерти на терку, але мені більше коли шматочки сосисок, тому ось так розрізаю і на ось такі невеличкі шматочки ріжу. Сосиски я також вже переклала у миску і додаю решту інгредієнтів: помідорку, яйця і сіль та перець. Це в моєму випадку можна додати ще чогось за бажанням. Все залишається добре вимішати. Ось таке в результаті тісто у нас вийшло. І йдемо смажити оладки. У мене вже розігрілась сковорідка, налила буквально дві столових ложечки олії. І тепер за допомогою ложки викладаю тісто, ось так формую його у оладку. Якщо мало, можна зверху ще додати. І ось таким чином роблю кругленьку оладку. Смажитиму я оладки на вогні трішечки менший, аніж середній, з обох сторін до золотистого кольору. І ось такі рум'яні та дуже ароматні оладки у нас вийшли, як бачите, чудово тримають форму. Ось такі вони всередині. Готуються буквально з того, що є в холодильнику, а якщо проекспериментувати з начинками, то будемо мати щоразу інший смак. А я всім хочу наразі подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.